Європейська бюрократія дібралась до штучного інтелекту, до самої інноваційної сфери. Буквально кілька годин тому Guardian повідомили, що в світі вперше було досягнуто комплексної угоди про регулювання штучного інтелекту. Після марафонських тридцятисемигодинних переговорів між Європейським парламентом та державами-членами ЄС це сталося. Тьєррі Бретон, профільний єврокомісар, назвав цю угоду історичною. Він також відповідальний за пакет законодавства Євросоюзу, який регулюватиме соціальні медіа, пошукові системи, включно з гігантами на кшталт X, TikTok та Google. Бретон сказав, що сто людей були в кімнаті майже три дні для того, щоб укласти цю історичну угоду. Карме Артігас, державний секретар Іспанії з питань штучного інтелекту, який сприяв переговорам, наголосив, що Франція та Німеччина підтримали цей текст також. Хоча були повідомлення перед цим, що технологічні компанії в цих країнах боролися за менш жорсткий підхід, щоб сприяти інноваціям серед малого бізнесу. Угода виводить Євросоюз перед США, Китаю та Великобританії в гонці за регулюванням штучного інтелекту та захистом суспільства від ризиків, які включають потенційну загрозу життю, якої багато хто боїться через цю технологію, яка дуже швидко розвивається. Поки що є мало дуже деталей про те, що саме увійде в кінцевий закон. До речі, він набуде чинності не раніше дві тисячі двадцять п'ятого року. Політична угода між Європейським парламентом та державами-членами Євросоюзу щодо нових законів регулювання штучного інтелекту була дуже непростою боротьбою. І це були суперечки навколо базових моделей. Регулювання стосується загальних цілей, а не якихось специфічних напрямів і детальних питань використання штучного інтелекту. Але є й виключення. Наприклад, були затяжні переговори щодо спостереження з використанням штучного інтелекту, яке могло би використовуватися поліцією, роботодавцями або рітейлерами для зйомки людей в реальному часі і розпізнавання їх емоційного стану. Європарламент заборонив використання спостереження в реальному часі та біометричних технологій, включаючи розпізнавання емоцій, але з трьома винятками. Поліція зможе використовувати ці технології лише у випадку несподіваної загрози терористичної атаки, необхідності пошуку жертв і при притягненні до відповідальності за серйозні злочини.
Євродепутат Брандо Бенефей, який співочолював переговорну групу парламенту, сказав, що їм також вдалося забезпечити гарантії, що незалежні органи повинні будуть давати дозвіл на прогностичну поліцейську діяльність, як вони це називають, для запобігання зловживань з боку поліції та дотримання презумпції невинуватості у злочинах. Тобто ми з вами бачимо, як в Євросоюзі будують достатньо багаторівневий непростий механізм регулювання штучного інтелекту. Да? Тобто бюрократична норма, бюрократична регуляція, бюрократичний дозвіл і так далі. Тобто дуже складна конструкція, м'яко кажучи. Що вони кажуть? Вони кажуть, ми мали одну ціль – розробити законодавство, яке забезпечить, що екосистема штучного інтелекту в Європі буде розвиватися з орієнтованим на людину підходом, поважаючи основні права, людські цінності, будуючи довіру, розвиваючи усвідомлення того, як ми можемо отримати найкраще від цієї революції штучного інтелекту, яка відбувається на очах, сказав цей євродепутат Брандо Бенефей на в прес-конференції, яка відбулася після півночі в Брюсселі, після того, як вони так довго засідали. Інший апологет штучного інтелекту в Європарламенті, євродепутат Тудораче, сказав, що ми ніколи не намагалися відмовити правоохоронним органам від інструментів, які поліція чи інші структури потребують для боротьби з злочинністю, інструментів, які ми потрібні для боротьби з шахрайством, інструментів, які потрібні для забезпечення захисту безпечного життя громадян і так далі. Але ми хотіли, і що ми досягли, це заборона на технологію штучного інтелекту, яка визначатиме або попереджатиме, хто може скоїти злочин. Тобто мова йде про те, що Євросоюз забороняє використання штучного інтелекту для того, щоб визначати, умовно кажучи, потенційних злочинців через те, що хтось має такий чи інший емоційний стан. Фундамент цієї угоди, яку вони досягли в Європарламенті, це система регулювання на основі ризиків. І найвищий рівень регулювання застосовується до тих систем, які становлять найвищий ризик для здоров'я, безпеки і прав людини. В оригінальному тексті передбачається, що це охоплюватиме всі системи, в яких є більше десяти тисяч бізнес-користувачів. Насправді не так і багато. Найвища категорія ризику зараз визначається кількістю комп'ютерних транзакцій, необхідних для навчання машини, це так звані флопс. Експерти кажуть, що по суті є тільки одна модель на сьогодні, яка відповідає цьому новому визначенню, це джі пі ті чотири. Тобто нижчий вже рівень регулювання все ще накладає значні зобов'язання на послуги штучного інтелекту, включно з правилами розкриття даних, які використовує для навчання машина, щоб робити будь-які речі від написання статті в газеті до діагностики раку. Але все-таки це вже інший рівень обмежень.
Євродепутат Тудораче, який чотири роки був лідером боротьби за врегулювання штучного інтелекту в Європарламенті, сказав: «Ми перші в світі створили реальне регулювання для штучного інтелекту і для майбутнього цифрового світу, який керується штучним інтелектом, і керуючи розвитком та еволюцією цієї технології в напрямку, орієнтованому на людину». Раніше він наголошував, що Євросоюз визначився не повторювати помилок минулого, коли таким технічним гігантам, як Facebook, дозволяли зростати до мультимільярдних корпорацій без обов'язку регулювати вміст на своїх платформах, включаючи невтручання у вибори, сексуальне насильство над дітьми та мову ненависті. Ану Бредфорд, професорка Колумбійської школи права і експерт з питань цифрового регулювання в Євросоюзі, підкреслила, що сильне та всеосяжне регулювання від Євросоюзу могло б встановити потужний приклад для багатьох урядів, які розглядають регулювання. Інші країни можуть не копіювати кожне окреме положення, але, ймовірно, візьмуть на озброєння багато аспектів, тому що компанії штучного інтелекту, які будуть зобов'язані дотримуватись правил Євросоюзу, також, ймовірно, поширять деякі з цих зобов'язань на ринки за межами континенту, бо для них буде просто неефективно перенавчати окремі моделі для різних ринків, підкреслила Бредфорд. Тобто ми маємо дуже незвичну і дуже цікаву ситуацію, що перше в світі врегульовано використання штучного інтелекту. Це зробив Євросоюз. Точних положень закону ми не знаємо. Ми знаємо, що він вступить в дію з двадцять п'ятого року. Ми знаємо, що в будь-якому разі це будуть обмеження, бюрократія, контроль, вимоги щодо розкриття певного типу інформації. Да? Принаймні, це не заборона на використання штучного інтелекту, тому що ми сьогодні можемо з вами бачити в Сполучених Штатах Америки, в тому, наприклад, Лос-Анджелесі, люди в Голлівуді виходять за те, щоб держава обмежила або навіть заборонила подальше дослідження в сфері штучного інтелекту. Чому вони так роблять? Тому що вони бояться, що штучний інтелект знищить їх робочі місця, що вони стануть непотрібними, вони не зможуть заробляти і так далі. Але уявіть собі, що би відбулося, якщо би Сполучені Штати Америки такі згодилися з цими людьми, да, з цією громадськістю, так би мовити, да, з представниками певних професій, громадськими активістами, і дійсно заборонили би штучний інтелект, подальше дослідження. Скажіть, будь ласка, Китай зупинився би в дослідженнях штучного інтелекту? Та? Я дуже в цьому сумніваюсь. Тому, по суті, сьогодні Євросоюз говорить, що він став лідером в регулюванні штучного інтелекту. Але чи буде він лідером в дослідженнях штучного інтелекту, в створенні нових систем, в технологіях штучного інтелекту? Тому що поки що ми з вами бачимо, що ключові розробки, вони відбуваються, і принаймні ті, які відомі, да, тобто Компанія OpenAI, наприклад, да, так званий чат джі пі ті. Ми бачимо зараз ті процеси, які відбуваються за участю найбільших компаній світу, в тому числі Microsoft, да, тобто найбільші технологічні гіганти світу, найбільші компанії, найбільш впливові країни сьогодні борються за те, хто буде домінувати в цій сфері, в цьому просторі штучного інтелекту. Чому вони так роблять? Тому що я абсолютно переконаний, що революція штучного інтелекту, яка зараз виходить на поверхню, це лише верхівка айсбергу. І вона настільки змінить світ, вона настільки змінить бізнес, вона настільки змінить наше життя. Це будуть зміни значно більш кардинальними, ніж ті, які приніс нам той же інтернет, до якого ми жили зовсім іншим життям. Я думаю, що ці зміни від штучного інтелекту, вони будуть співставні з тим, що принесла світу промислова революція, яка докорінно змінила те, як живе суспільство, докорінно змінила ведення бізнесу, докорінно змінила структуру економіки і поміняла місцями, хто був лідером, хто був аутсайдером, правила гри змінилися і змінились позиції країн в світі. І сьогодні мені видається, що йде найбільш гостра боротьба за технологічне лідерство в сфері штучного інтелекту. Да? І от е, на передовій цій боротьби, безумовно, Сполучені Штати Америки, безумовно, це Китай, і ми бачимо певні зусилля Євросоюзу, які поки що е, виходять на поверхню, так би мовити, в регуляторному вимірі, у вимірі запобіжників, да, тобто від певних речей. Де тут місце України? Ми з вами окремо поговоримо про регулювання штучного інтелекту в Україні. Що це може бути, як це може бути. Да? Я абсолютно переконаний, що Україна може і повинна бути лабораторією і такою пісочницею для розвитку, створення і застосування нових технологій. Тому що якщо ми будемо робити більш ліберальні, менш, менш зарегульовані, менш бюрократичні правила, ніж ті, які існують у наших сусідів, в тому числі в Євросоюзі, то ми будемо мати велику перевагу. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Ставте вподобайку і підтримуйте наш канал на Патреоні. Дякую вам.